Всім привіт! Мене звати Бойко Ольга, я фізична терапевтка і сьогодні мій вихідний. Це я не так, щоби хвалюся, ну може трошечки. Але замість того, щоб відпочивати або прибирати хату, ці справи я просто максимально прокрастиную. Я вирішила зустрітися з вами у цьому ролику, де поговорити про одну цікаву річ, яка використовується у фізичній терапії тазового дна, а саме про біологічно зворотній зв'язок. Я знаю, що він використовується також в інших напрямках фізичної терапії, але я хочу поговорити сьогодні про тему тазового дна, оскільки, по-перше, це моя спеціалізація, а друге, це те, що вона має певні свої особливості. Як мінімум те, що цей біологічний зв'язок зворотній використовується інтравагінально. Тому давайте сьогодні розбиратися і розкажу вам трішечки цікавинок. Перше, що треба знати про біологічно зворотній зв'язок і його використання у терапії тазового дна, це те, що є велика кількість доказової інформації, і в багатьох дослідженнях його використовували і вважають доволі ефективним методом як для тренування пацієнток із пролапсами, як для тренування пацієнток із нетриманням сечі, так і для жінок, у яких є підвищення тонусу м'язів тазового дна, вульводинія, вестибулодинія, гіперактивний сечовий міхур і всі оці стани, які пов'язані більше із болем, із підвищенням тонусу м'язів тазового дна. Чому так відбувається? Справа в тому, що зона тазового дна, вона для багатьох жінок доволі така містична і загадкова, і вони її не відчувають, не знають, як контролювати, не знають, як з нею працювати, не відчувають роботу цих м'язів. Відповідно чого, якщо ми подивимося до тих статистичних даних, які є, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків жінок виконують вправи для м'язів тазового дна абсолютно некоректно. Чим саме в кращому випадку собі не допомагають, а в гіршому випадку можуть мати певні негативні наслідки. Так от, чому це так відбувається? Так от, поділюся з вами інформацією із двох досліджень. Перше дослідження дві тисячі шістнадцятого року, і воно говорить про те, що порушення або зміна нормальної сенсорної інформації або рухових функцій в певній ділянці може призвести до сенсомоторних спотворень. Підкріплюється це іншим дослідженням, яке було проведено у дві тисячі дванадцятому році, яке говорить, що ці сенсомоторні спотворення можуть проявлятися у формі е, зміни у самосприйнятті форми та розмірів свого тіла, відчуття тиску і температури, а також може впливати на руховий контроль.
У пацієнток із дисфункцією тазового дна є оці сенсомоторні спотворення. Вони не розуміють, не відчувають свої м'язи. Руховий контроль над ними порушений. Може також бути порушена чутливість в цій ділянці. Відповідно, виконувати вправи, виконувати гарні скорочення, їм це дається непросто. Їм це дається набагато складніше, ніж жінкам, у яких немає цих порушень. Коли ми не можемо орієнтуватися на наші відчуття, коли у нас є порушення цього рухового контролю, нам потрібно підключати якісь інші такі от пазлики, які допоможуть налаштувати цей руховий контроль. Зоровий аналізатор, він є доволі важливим в діяльності, взагалі в життєдіяльності кожної людини. Більшу кількість, найбільшу кількість інформації людина сприймає саме через зоровий аналізатор. Так от, що дає жінкам біологічно зворотній зв'язок під час тренування м'язів тазового дна? Вони бачать на спеціальному екранчику або на спеціальному приладі, вони можуть бачити візуально скорочення м'язів тазового дна і їх розслаблення. Можуть побачити, наприклад, амплітуду скорочення, да, от, тобто тривалість цього скорочення, яке воно було, силу цього скорочення. І коли у них є уже цей зворотній зв'язок у вигляді цього екранчика, їм скорочувати, їм тренувати, їм <laughs> зміцнювати свої м'язи стає набагато простіше. Саме тому цей біологічно зворотній зв'язок є рекомендований і присутній у багатьох дослідженнях, які стосувалися дисфункцій різноманітних м'язів тазового дна. Якщо ж говорити про види біологічно зворотнього зв'язку, вони є абсолютно різноманітні. Це моя подружка Емі, я її покажу вам трішки пізніше. Але спочатку розкажу про деякі дорожчі варіантики, які я десь отут отам прикріплю з їхньою ціновою політикою. Найбільш і найпрофесійніші, і найдорожчі – це ті, які використовуються в спеціалізованих клініках. Вони зазвичай поєднують декілька функцій, не тільки біологічно зворотній зв'язок, а, наприклад, можуть ще знімати електроміографічні показники. І такі апаратики, вони можуть коштувати від десяти тисяч доларів.
Вони мають одну перевагу. Я казала, що біологічно зворотній зв'язок, він часто використовується, принаймні в українських реаліях, саме вагінально. Тобто, коли цей датчик, який зчитує скорочення м'язів тазового дна, вводиться в вагіну. Але є також у нас жінки, які не ведуть статеве життя, також бувають проблеми із тазовим дном у підлітків і у дітей. З ними взагалі, з дітьми і з підлітками, робота можлива з тазовим дном виключно через біологічно зворотній зв'язок. Тому що в них немає цієї посидючості, да? В них немає оцієї концентрації, немає такого відчуття свого тіла через те, що їхня нервова система, вона ще в процесі свого формування. І, відповідно, їм, ну, не скажеш так, як дорослій жінці, там, ляж, поскорочуй, порозслаблюй, це не буде працювати. З дітьми найефективніший спосіб роботи з тазовим дном, якщо у них є певні покази до цього, це чисто через біологічно зворотній зв'язок. Але ми не можемо використовувати, відповідно, вагінальні електроди. Тому є інші електроди, які кріпляться ззовні і можливе їх використання саме для жінок, які не ведуть статеве життя, і, наприклад, для дітей і підлітків. От тому ці апарати можуть мати таку е, класну роль саме для таких випадків. Чи є вони в Україні? Чесно, я не знаю. Я не бачила, я їх навіть вживу не бачила, я бачила тільки відосики з їх використання, тому що, ну, по-перше, не розвинутість самої теми тазового дна і реабілітації як такої, по-друге, ціна самого апарату, по-третє, те, що треба ці ще ж супутні всі оці от детальки, індивідуальні електроди, як зовнішні, так і внутрішні для кожної пацієнтки, що, відповідно, робить самі процедури дороговартісними для звичайної е, середньостатистичної жінки. Тому, але ви маєте знати, що такі апарати є, вони класні, вони круті. Можливо, колись я його побачу вживу і зроблю селфі, буду потім показувати, що я його бачила, розказувати всім. Це такий перший варіант. Наступний варіант, зараз він десь тут теж з'явиться на цьому екранчику, це апарати, які поєднують дві функції: біологічно зворотній зв'язок і також міостимуляцію тазового дна. Вони є в різній ціновій, ціновій політиці, але в середньому вони коштують десь триста-шістсот доларів. А, вони вже є такими більш а, мультифункціональними, але мають і свої певні обмеження. Да? Тому що якщо ми кажемо про той апарат, який ми обговорювали першим, він, звичайно, буде найто-, найточнішим. А чим дешевший апарат і чим має більше він якоїсь такої функціональності, тим більше є ймовірність на похибку його вимірювань, на жаль. Але все має своє місце. Тому ось такий апарат, він поєднує вже в собі дві функції і може вже використовуватися в... Я його бачила у своїх колег-фізичних терапевтів в Україні, які використовують його як і міостимулятор, так і як апарат для біологічно зворотнього зв'язку. А третє, це вже йдуть такі апарати по типу як Емі, яку я вам показую. Це спеціальний тренажер для м'язів тазового дна, в якого є додаток на телефон. Він коштує десь в районі десяти тисяч гривень. Є ще дешевші версії не від цього виробника, а від інших виробників, які можуть використовуватися також вже для домашніх тренувань е, жінок. В цьому додатку є спеціальні програми, які навіть можна використовувати автоматично для тренування м'язів тазового дна. Більше того, деякі програми мають такий режим гейміфікації, коли там щось там пригає, опускається або летить самольотик, він летить то вище, то він летить нижче, то він летить на одному рівні, то він змінює свої рівні. І це вже такий більш доступний інструмент, який можна використовувати з нашими пацієнтками, або вони можуть використовувати самостійно. Якщо ж говорити саме про цей апарат Емі, він є одним із найточніших, які можна використовувати для домашнього використання або для роботи в рамках кабінету. Але він уже має свої недоліки, і цих недоліків більше, ніж у попередніх двох апаратів, які ми використовували. Є ще інші е, методи біологічно зворотнього зв'язку, які ми можемо використовувати з нашими пацієнтками. Е, Вони мають теж свою е, надійність, також є один безплатний метод. Е, Про переваги, плюси і мінуси кожного методу ми будемо детально розбиратися у вебінарі про вправи Кегеля, тому що а, саме завдяки біологічно зворотньому зв'язку ми можемо контролювати частково правильність виконання цих вправ. І це основна його суть. В другій частині цього відео я зараз трошки більше вам покажу і розкажу Емі, покажу приблизно, як вона працює.
І так, хто така Емі, давайте розбиратися. Пакування у неї, я посміялася, коли її отримала, схоже до айфону. Вона йде в ось такій от коробочці, і де знаходиться самий тренажер. Чин-чин-чин.
Коли ми його виймаємо, також в нижній частині ми бачимо зарядний пристрій і інструкцію до самого тренажера. За допомогою цієї інструкції, також там є ку ар-код, ми можемо знайти додаток, який підв'язаний під цей тренажер, і на цьому додатку вже відслідковувати, встановивши його, наші тренування. Сам тренажер, він виглядає наступним чином. Ось так. Перш ніж його застосовувати, його треба потрясти трішечки. Він починає світитися в цей момент, означає, що він починає під'єднуватися і конектитися із телефоном. Після того, як він під'єднався до телефону, можна починати його використання. Ось ця його частина вводиться в піхву. Ця частина залишається назовні. Відповідно, коли жінка скорочує м'язи тазового дна, ми бачимо це у спеціальному додатку. Коли у нас відбувається це скорочення, ми бачимо, як на прикладі і зліва, як у нас наша стрілочка піднімається догори, ми можемо бачити силу, ми можемо бачити амплітуду, можемо бачити швидкість цього скорочення. І так само ми можемо бачити, як ці м'язи розслабляються після цього скорочення, оскільки розслаблення є не менш важливою частиною, ніж скорочення м'язів тазового дна. Також там є різні режими тренування, або також ми можемо просто нашій пацієнтці скласти індивідуальну програму тренувань, що буде більш ефективно, оскільки стандартні вправи три по десять чи три по п'ятнадцять можуть не працювати, на це є теж свої причини. І таким чином допомогти їй досягати найкращих результатів.
Якщо ж казати про недоліки, то біологічно зворотній зв'язок, звичайно, він має свої недоліки. І а, я одна із улюблених фраз, яку я люблю казати, коли ми живемо наше повсякденне життя, виконуємо наші повсякденні функції, у нас немає нічого у вагіні. Відповідно, нам треба вміти відчувати, контролювати і дослухатись до наших м'язів тазового дна навіть без наявності якогось датчика в нашій вагіні. Тому е, це класний інструмент, його можна використовувати, але за можливості, принаймні мій підхід в роботі такий, якщо я можу зекономити клієнткам гроші і навчити їх виконувати вправи просто так, не використовуючи біологічно зворот-, біологічно зворотній зв'язок, я буду це робити. Але ж якщо клієнтка ну взагалі нічого не розуміє, взагалі нічого не відчуває, то тоді найкращим виходом буде навчити її спочатку скорочувати м'язи тазового дна з використанням гаджетів, а уже потім працювати самостійно за допомогою вправ. Якщо у вас будуть виникати запитання щодо використання біологічно зворотнього зв'язку, ви можете залишати їх у коментарях під цим відео.